Сьогодні вранці наш апеляційний, ой, не апеляційний, адміністративний суд Черкаської області прийняв рішення про неправомірність дії Черкаської міської виборчої комісії. В тому, що по виборам по багатомандатному окрузі їхні дії були повністю неправомірними. І скасував протокол комісії по визнання результатів виборів по багатомандатному окрузі. Справа в тому, що це порушення, вірні, система порушень, яка була заложена вже під час призначення комісії, фактично під одного кандидата була підібрана більшість членів комісії, вони, як говориться, проталкували те рішення, яке було вигідно цим кандидатам. В свій час ми наголошували на цих порушеннях, і можна їх було обійти, зробити. Це б зайняло б не більше часу, чим воно зайняло реально на цей момент. Справа в тому, що дві доби стояння було, поки ви призначили мера, 2 доби потім стояння, поки призначили по багатомандатному округу, і в результаті вся робота пішла, самі розумієте, куди. А тепер по-новому прийдеться це все переробляти. Знову задіювати районні комісії, уточнювати їхні протоколи, тому що цифри в цих протоколах не б'ють. Попропадали кудись голоси наших виборців за певні політичні сили. І ці, опять же, цифри в цих протоколах не сходяться. В результаті визнати волевиявлення було неможливим. І це суд підтвердив дане рішення.